Задовбала шароварщина.
Ці шароварні селяни.
Шаровари атласні. Майже в кожному огляді мавки ви можете почути такі тези, і іноді складається враження, що хтось блогерам видав методичку. Я розумію, що їх задовбала шароварщина, так само як мене задовбали такі вислови і коментарі, які мені постійно пишуть під моїм враженням про мавку. Ось це відео на каналі Not Geek, можете подивитись. Тож сьогодні я вирішив розібратись, чи справді мавка то є шароварщина. Єнот Animation з вами. Давайте заглибимось в цю тему. Спочатку треба розібрати, що взагалі означає цей термін – шароварщина. Цей термін примінявся до поп-культури, в якій українців завжди представляли в шароварах, яскравих і, як то часто буває, з дешевої тканини, тобто крепсатін. Чому таке взагалі відбувається? Тому що існують правила сценічного костюму. Він має бути яскравий. Якщо ми говоримо про хор, про танцювальний колектив, звісно, кожен хоче мати дорогі костюми, але не в кожного на це є гроші. І здебільшого ми бачимо якісь дитячі колективи, які з батьків зібрали енну суму, закупили не найдорожчу тканину і пошили щось схоже. Так, це не автентичні костюми. І це поширює хибну думку про те, який зовнішній вигляд має автентичний український народний костюм. І шароварщина, як вигляд хейту, має саме з цим і боротись. І, на мою думку, з цим в першу чергу треба працювати, якщо ви бачите, що історичні костюми спотворюються. Тобто люди, які їх виставляють, претендують на історичну достовірність. Наприклад, безліч шкільних українських куточків, де би краще взагалі не виставляти костюм, ніж виставляти дішманщину. Але чому це застосовують до нового українського мультфільму «Мавка. Лісова пісня»? Можливо, через друге значення слова «шароварщина», яке використовують у розумінні розповсюдження не найкращої якості продукту під виглядом патріотизму. «Мавка» – доволі патріотичний мультфільм, який справді поширює українську культуру і користується попитом. Я дуже радий, що повні кінозали. Це справді приємно. Та «Мавка» при цьому не викликає у людей бажання кричати «шароварщина». Більшість блогерів, ті, що я витримав подивитись, кажуть це стосовно самих селян, представлених в мультфільмі. Тож розібрались, це стосується саме костюму і подміни понять, чи справді він був таким. Я написав творцям, і мені відповіла продюсерка Ірина Костюк. Дала посилання на сайт проєкту, в якому ми можемо побачити, що команда фахівців кафедри фольклористики Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка і Національного центру народної культури музей Івана Гончара доєднувались до роботи над мавкою. Тож кому довіряти більше – блогерам чи професіоналам? Це риторичне питання. До того ж, жоден з блогерів не розкрив цю тему, просто повішав на мультфільм ярлик «Шароварщина» і не сказав, в чому саме конкретно вона проявляється. Тому я так дотошно колупаюсь в усіх значеннях цього слова і намагаюсь знайти, чи справді шароварщина там існує.
Так, там українці в шароварах, а це значить шароварщина. Ну, якщо ви користуєтесь такою логікою, то все дуже погано. Бо уявіть собі, шаровари існували. На що можна резонно відповісти, що існували не лише вони. Існує безліч статей, які намагаються цю саму шароварщину побороти. Залишу вам посилання на дуже цікаву статтю з двох частин «Шаровари в костюмі українського козацтва», що прийшли від татаро-монгольського іга, де дуже детально розбирається, що це далеко не єдиний вид одягу. Навіть приводяться вірші, в яких висміюються шаровари і вважаються якоюсь недолугою одежею. Розбирається труд Дмитра Яворницького, якого дуже шанують в Дніпрі, навіть центральний проспект на його честь назвали, і доводять, що навіть він помилявся, бо шаровари не були прям також занадто розповсюджені. А якщо і були, то в певні роки. Звісно, існували і вузькі убрання, і не широкі гачі, але ключова фраза з цієї статті – це саме певний період, коли і що було поширене. Ми з вами причудово знаємо, що як в моду тільки починають входити штани кльош, то всі люди, які не носять таких брюк, будуть ходити і ржати з людей, що першими вирішили виділитись з натовпу. Але потім, за два, три, п'ять років, штани кльош будуть на всіх, бо вони будуть в усіх магазинах, і якщо ви навіть фанат дудочок, то ви їх днем з вогнем не зможете сискати. Таким чином це і розповсюджується. Тож, в мультфільмі показаний один певний період. Це ніяк не хроніка подій України різних століть, і ніде не змінюються шаровари на інший одяг. Це одне село, один вузький проміжок часу і територіально є Поліссям, про що ви теж можете прочитати на сайті Мавки. Тож, як в той час були розповсюджені шаровари, нічого дивного, що вони будуть фактично на кожному. Але людей бомбить не тільки від цього. Дехто навіть бикує, і я зараз поясню, тоді не так образливо буде звучати це слово. Їх бісять саме червоні шаровари. Кажуть, що вони ледь не на кожному другому. Добре, візьмемо стоп-кадр і порахуємо. А не найвдаліший, там один хлопець, його зараз не видно, він в червоних шароварах, справді так, але двоє в зелених, один в синіх і раз, два, три, чотири, п'ять в різних відтінках темного коричневого. Тож про що я казав, що люди бикують? Бо вони, як бики, бачать червоне, в них мозок наливається кров'ю, і вони не бачать всього іншого. Чи справді це є шароварщина? Дехто каже, що більшість людей носили ось такі неяскраві кольори. Добре, а давайте поговоримо про те, де відбувається подія. Це ярмарок. Я пам'ятаю, як після перебудови в нас в Сімферополі оголосили перший ярмарок за скільки там, п'ятнадцять років, і чомусь для всієї моєї рідні це була така важлива подія, ледь не свято якесь. Я не зміг Зрозуміти, чим це відрізняється від звичайного базарного дню, але вони сприймали це як визначну подію. В селах відбувалось приблизно те саме. Це не тільки можливість торгувати, це той самий виступ музикантів і можливість себе показати та інших подивитись. Тому люди справді вдягають святкове вбрання на таку подію. Ви би стали прискіпуватись, якби в якомусь фільмі показали театр, а там всі жінки в вечірніх сукнях. Ну хіба в цій країні тільки такий одяг, тільки вечірні сукні? Що за вечірні сукнівщина? Інша справа, коли жінка в бусиках снопи сірпом ріже. Ось тут в мене питаннячко. Але в цілому такої жахливої шароварщини, про яку гундить більшість ютуберів та коментаторів, я не знайшов. Переважна більшість після запитання, а що для вас шароварщина, просто наявність шароварів, не дає ніякої відповіді. Дехто починає розповідати, що люди рухаються якось дивно, але вибачте, що у вас тоді з причинно-наслідковим зв'язком, що ви дивні рухи описуєте однокорінним шароварами словом. Я хочу зробити певний висновок з усього цього. Сам термін шароварщина, що був зроблений для того, щоб підняти українську культуру і позбутися недолугого кічу, змусити людей звертати більше уваги на автентичність народного костюму, аж ніяк не може бути застосований до мультфільму «Мавка». А саме страшне, що з цим хейтом те, що мало бути хорошим інструментом для культури України, перетворюється на інструмент приниження українського мистецтва. Люди, які працювали з фольклористами та істориками, в ваших очах є шароварщиками. Я хочу попросити всіх використовувати цей термін дуже і дуже обережно, бо в нього тепер з'явився зворотній бік. Тепер слово шароварщина не виборює автентичну культуру, а починає знищувати творчість. І це дуже і дуже погано. Тож, як ви хочете навішати ярлики, знайдіть хоча б два-три аргументи для кожної шаблонної фрази. А якщо вам нема чого сказати, то краще не вішайте ярлики на всіх навколо. Дякую вам за увагу, і якщо я зміг вам допомогти розібратись, чи є шароварщина в мавці, чи ні, думаю, заслуговую на ваш лайк та поширення цього відео. Напишіть в коментарях, бачили ви шароварщину самі, чи вам про неї хтось розказав і ви почали розповсюджувати цю тезу, або не розповсюджували її ніколи, хто зна. Ну і звісно, на мавці, окрім слова шароварщина, буде висіти ще один. Діснеївщина. Чи робити про це відео, покаже ваша реакція на цей ролик. Можливо, треба взяти всі сцени, які нагадують Дісней, порівняти, розібрати, що в них схоже, що ні. Чому особисто в мені вони не викликали негативу і я не сказав «а, стирили, стирили». Про все це можливо. Я розповім вам, якщо це відео назбере п'ять тисяч переглядів за день. Дякую за увагу і на все добре. А, я в стоп-кадрі сказав, нікого не бачу в червоних. Ось, дідуган за бочками никається. В нього червоні, а ту його.